Друзі, привіт! Ранок 10 лютого 2025 року. Як ви бачите, за ніч, бачите, вже скільки льоду намерзло. Ну, то там забило шеретом, а тут ось, бачите, намерзло. Я хочу перебратися на ту сторону, на човникові, попробувати там в затоні. Бо тут спробував, з краю зайти можна. Ну, лід ще тонкуватий. Ну, на ставках, я думаю, вже хороший. Сьогодні в нас було, хто каже, ну, мене показувало мінус 12. Хто каже мінус 13. Настали морози, можливо, вдасться нам щось піймати, половити і з-під льоду. Так що зараз перебираюсь на ту сторону і попробуємо окунька. Лід, правда, чистий. Ну нічого, в общем, все побачите. Вперед. Так. Як завжди, по-домашньому у мене ось так. Ой. Раз. І все. Ось так. Беремо наш рибальський ящик і плішню, і все. Більш нічого нам не потрібно. Чим мені подобається зимова рибалка, що обмаль всяких снастей. Так, ну що ж, отуди, вон там менше льоду. Попробуємо з берегу обламати, а там під тією стороною похитаю човном і думаю, доберусь до берега. Там сильна течія, дуже ще не замерзла. Ось отут можемо ми і ось спуститися на воду. Так. Я гадаю, завтра, якщо буде такий мороз, тут можна вже буде отам перейти десь. Якщо за ніч ось стільки намерзло, то, як завжди, риба ловиться на тому березі. З якого б берега не підійшов, а на тому краще. Ну, діло в тім, що тут так і є. Тут русло поки що не замерзло.
Водичка навіть трошки піднялася. Ну, це вода піднімається із-за того, що на ямах забиває шеретом. Ну, що таке шерет, більшість знає, хто не знає, поясню. Це течія річки і образ створюються такі під дією мінусових температур, створюються крижинки. І вони пливуть, пливуть, наростають, наростають, наростають. І вже пливуть ось такі крижини. А на ямах закручує зворотня течія і накручує, накручує, і забиває, під лід забива, забиває. І може бути і метрів 2, і 3, там, і 4 під низом набить оцим шеретом. І вода не так проходить. І якби образує таку своєрідну дамбочку. І тоді вода впирається об цей шерет і піднімається. Ну, ось тут я зараз спробую вибратися. Зараз отаким макаром ми спробуємо поламати лід. Ага. Так. Получилось як криголам. <laughs> Зараз. Ще далі. Ще спроба. Крись. О. Ух ти. Тихо. Ага. О, провалився. Опа. О. Так, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Чуть не. Я не впав у воду, блін. Фух. Так, ну. Фух. В принципі, вибрався. Я на берег, це хорошо. О. Ну, ось так, бачите, я перебрався на цей бік. Хух, аж жарко стало. Ну нічого, якщо буде мороз, то ну, там можна буде вже, звісно, перейти і без човна. Ну.
Так, ну що ж, пішліть. Попробуємо там зайти на лід. Камери не взяв, ну нічого. Забувся. Ну, то не страшне. Тут <coughs> дуже далеко ходить, шукати не потрібно. Сьогодні, <laughs> я думаю, зайду запросто. Тю, те тут, друзі, навіть даже й не тріщить. Те, друзі, вже льод гарний. Вже буром можна бурити. Так, ну що ж, достаємо мій старенький ящик. Ой. Так. Ладно, це хай поки полеже тут. О, до речі, друзі, зараз покажу, зробив по-бистрому отбойник. Не знаю його результативність. Ось така джиг-головка в мене 50 грам була. І розігнутий гачок. Ой, вірніше, кінчик одламане жало було. Я газовою горілочкою його нагрів і ось так зігнув, щоб ось сюди отак заправити жилку. Раз. І бум-бум. Ось такий вийшов. Бачите? Не знаю. Ефективність ще не пробував. Якщо зачеплюся десь, обов'язково вам покажу. Так, ну що ж ми тут зараз почепимо. Зараз свій любимий гвоздикубик почнемо. Ось із нього. Тут глибина невеличка. О, якраз і дно. Якраз і дно. У мене ще й мотильчик є. Залишився в мене. Ні, тут не хоче. Пішли далі. Не буду брати сідало. Так, де я тут? Ага. Так, лунку треба затіняти, я знаю, скажуть. Ну, окунь він йому по шарабану. Зараз спробую лісоточку.
Попробувати піддіть мотилька. Хертерно. Ух ти, це що? Щось клюнуло було, чи мені здалося? А ні, клюнуло, є, друзі. <laughs> О, дивіться. Матросик. Матросик-барбосик. Ек. Ми його в другу лунку випустимо. Опа. Переїду ще на одну ямку. Погодка на окуня непогана, а щось не хоче він брати. Чомусь не хоче. А чому невідомо. Так, тут все на місці. Так. Ну, не хоче. Друзі, ніяк. Значить що? Прям через плече. О! І вперед, друзі. Мабуть, зараз я все-таки піду пішком, не буду переплівати назад, а то знову там переплівати. Провірю і там подивимося. Треба шукати. А вже завтра не буде мені коли, а післязавтра вже кудись поїду униз. Чи на Удай, чи на Сулу вниз, не знаю. Воно покаже. Ну, поки є лід, треба порибачити. Так що вперед на другу ямку. Фух, перейшов я на другу ямку, аж мокрий. Ну, кілометра півтора. Ну, якби я не знаю, як би я тут і перебирався, бачите, все замерзшо, забито шеретом. Хіба що аж там десь далі-далі нижче, мабуть, правильно і зробив. Але тут присутня у цьому затончику течія. З тієї сторони я он попробував по гілках, лід зовсім тонкий. Тут тоненький, але ходить помаленьку можна. Так що попробую ще тут. Якщо ночі буде градусів хоч 7-8 морозу, то тут уже, друзі, можна буде, я гадаю, що спокійно ходить. О, є, дно знайшов нормально, хоча побачив, що під льодом Несе. Хотів я там, під тим берегом, там деревина лежить під водою. І там я бачив рибку маленьку в камеру. Погано, що я не взяв камеру. Хоч би подивився, чи вона є. Ну нічого, обходилися ж без камери раніше. Опа, є щось, друзі. А, хе-хе-хе-хе. Ну і то, бачите. <laughs> Маленький, але придавив. І то приємно. Ну, знову ж таки, оце я <clears throat> дуже-дуже не люблю, коли не скрізь походиш, де можна. <clears throat> Ну нічого, ще день-два і буде де ходить. Вже можна буде тут і перейти, і вверх, і вниз, і наліво, і направо. Я думаю, і на русло можна вийти, річки буде. А то як ти обмежений пересуванням, якось, знаєте, воно весь час кортить піти туди, куди не зайдеш. <laughs> Опа, щось є. Маленький окунчик. На безмотилочку, бачите, на гвоздь. Їх і отпав. <laughs> Ну хай пливе. Пливи. Пливи. Ну, хоч щось прокльовує й добре. Хай хоч дрібненьке, але клює. Трошки підмотати. Жалко, далі не зайдеш. Тонкий лід, оце тут ще нормальний, можна стояти. А далі небезпечно. Ну його в баню. Тим паче я сам, нема ніде нікого. Ну, на тій ямці вчора були хлопці. Ну там вода повністю стояча. А тут течія підносить, тому лід тоненький. Не хоче щось, друзі, зовсім брать. Ну тут далеко не зайдеш, на п'ятачку я де можна на лід зайти. Ось тут лунок 10-12 набив, попробував. Ото спіймав тут на цій ямці два окунчика. Пару разів, мов щось торкало. Пробував і на мотилька, і різні мармишки. Навіть спробував на балансір на щучку і на мікрончика на окуня. Нічого не хоче.
Бо, на жаль, в тих містах, де повинно б клювати, де є рибка, точно я знаю. Поки що не дойдеш, сьогодні дні. Можливо, завтра, післязавтра, ну як буде час. Завтра, мабуть, часу в мене не дуже буде. Ну, можливо, подивимося. Бачите, не хоче. І так, і сяк. Медленнішу проводку, і бистрішу. І на опускання, і на піднімання. І не хоче. Ну, не хоче, то як хоче. Ще почекаємо трошки. Замерзне лід. А зараз поки що збираюся додому. Зараз покажу вам річку. Ось тут як намерзло. І буду двигати уже додому. Бо йти далеченько, майже 20 хвилин мені треба йти. А потім ще треба переправитися. Так що якось ось так. Ну ось, бачите, яму забило. Забило шеретом, і там оночки теж стоїть. І он аж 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 отуди. <laughs> Ну, друзі, якщо сьогодні буде мороз такий, як сюніч, а якщо навіть градусів 8-10, то вже можна буде, я гадаю, тут перейти. Вже не треба на човні буде переправлятися. Можна буде перейти і так. Ну, буде видно. Так що ось якось так. Бачите. Ну, а тут хай ще теж, тут теж льод тоненький. Воно тут закручує, течія є. І тому ще дуже не промерз. Всю ніч тільки був гарний мороз, мінус 12, 13. Ну, а далі буде видно. Так що подвигав я потихеньку в общем, додому. <laughs>